Історія друга. Брудні води річки Тиси. Погода сьогодні була різною. То дощик накрапав зранку, а зараз до обіду виглянуло сонечко. Річка Тиса, що на Закарпатті, починається в горах. Чоловік на ім'я Микола, років тридцяти. З дитинства любив риболовлю і за багато років досконало вивчив річку біля населеного пункту Великий Бичків, де і в яких поворотах річки водиться, ловиться риба. У цей день клювання не було. Він уже хотів іти, та останній раз закинув спінінг. Сонце засліпило очі, нахилився і бризнув собі в обличчя рукою води з річки та намочив свою кепку, вдягнув знову на голову. Почав тягнути спінінг, але волосінь вела під корч. Видно, туди затягнула її риба. Пішов униз по річці та, тримаючи за волосіння, почав підбиратися до корча. Біля нього плавало багато різного сміття. Поламані гілки, пластикові пляшки, порвані кульки, гумові старі колеса, багато різного пластика, незрозуміло з чого. Забруднення навколишнього середовища людиною, як пишуть у газетах. Посмикав волосінь, вона рухалася. І було стовідсоткове відчуття, що там піймалася риба, котра запливла під корч. Микола зайшов по пояс у воду та, руками ведучи по волосінню, намацав риб'ячий великий хвіст і здивувався його розміру. Почав собі фантазувати в голові, що це за риба та яка її вага з таким великим хвостом. Піймавши рибину за хвіст, він зрозумів, що вона заплуталася біля корчів у якусь сітку, і уже тут, мабуть, давно і немає сил брикатися та виплутатися. Луска була великою на дотик, але подивитися він не міг, тому що вода вирувала, бульбашок мільйони, через них не видно нічого. У нього був план такий – звільнити хвіст і знесилену рибу взяти на руки і потихеньку понести, поштовхати у воді до берега, а потім уже вирішити, що та як. Коли Микола розплутав сітку, звільнив хвіст і по ньому почав водити руками, аби обхопити рибину, він не зрозумів, що обхопив. Це виявилося жіноче тіло. Русалка винирнула з води, і він знову дуже здивувався, ще сильніше, ніж раніше. Виявилося, що Микола тримає в обіймах дівчину з мокрим білим волоссям та синіми очима, які можуть бачити у воді. Вони дивилися один одному в очі довго й не відриваючись. Русалка всміхнулася. Микола дзеркально відповів усмішкою, відпустив її та почав відходити назад. На слизьких каменях послизнувся і пішов під воду. Русалка пірнула за ним, почала його ловити. Він почав відштовхувати руки, але вже сам опинився біля корча. Пірнув під нього, опинився з іншого боку і хотів через гілки та сміття вибратися на берег. Русалка заспівала мелодію, дуже ніжну й гарну. Микола повернувся і побачив, що вона підпливла до корча та дивиться на нього. Потім красиво всміхнулася.
Не бійся мене, я тобі нічого поганого не зроблю.
Утретє чоловік здивувався вже від того, що вона заговорила людським голосом.
Ого, ти ще й говориш?
Крім цих слів, не міг нічого придумати у відповідь.
Я вже кілька днів як заплуталася в цю сітку.
А відзавтра зміниться погода і прийдуть сильні дощі в горах. Буде тут із часом велика брудна вода з поламаними деревами та камінням і тоннами викинутого пластику. Ти мене врятував, і я хочу тобі віддячити. В мене є золото в печері, там, де живу. Дам його скільки захочеш.
Добре, зрозумів.
Перебуваючи в шоковому стані від побаченого, не знав, що на її слова відповісти.
Приходь через три дні в місце, що в кілька кілометрів звідси, вверх по річці. Люди називають урочище Козій. Там є скеля над річкою Тиса. Коли засвітить сонце у воду, я вийду звідти. Візьми із собою сумку на золото.
Відштовхнулася від корчу та пішла під воду і попливла, тільки луска на тілі засвітилася від променів сонця. Через три дні, коли знову погода стала літньою та вода в річці чистою, Микола під'їхав на своїй машині в Кузій, узяв сумку і пішов до річки. Підійшов до води та подивився в небо, на якому сонце застеляла темна хмара. Повіяв вітер із неї, виглянуло сонечко. Тінь чоловіка впала на воду, русалка побачила силует через товщу, винирнула, всміхнулася сліпучою усмішкою і помахала рукою.
Заходь у воду, обійми мене за шию та набери якомога більше повітря.
Микола зайшов у воду, набрав повітря, і вони пропали під товщею водяною. Русалка попливла під скелю. Там був отвір, а далі коридор. Виринули в підземній галереї. Зелені фосфорні водорості на вологих стінах печери світилися зеленим, синім і червоним світлом. Печера була простора. В центрі зліва розмістився обкладений камінням два на три метри, глибина десь метр, маленький басейн. Як виявилося, в нього втікає тепла вода знизу. Справа накидано багато золотих самородків різного розміру, гірка під метр заввишки. Внизу кілька масивних самородків, на горі багато, але дрібніших.
Ось тут золото, забирай у сумку, скільки зможеш віднести.
А звідки в тебе воно?
Назбирала в горі по річці біля села Ділове.
Можна я нагріюся в тебе в теплому джерелі, бо мені холодно.
Русалка всміхнулася і кивнула, мовляв, можна. Микола заліз у теплу воду і відчув, як із-під землі біля його ніг прибуває гаряча вода. Русалка заспівала свою мелодію. Тут, у галереї, вона звучала ще дзвінкіше й ніжніше. Подивилася в очі, підпливла й поцілувала Миколу у вологі губи, котрий через пару секунд заснув у теплому джерелі. Через якийсь час, прокинувшись і побачивши, що русалки немає, він узяв сумку із золотими самородками, набрав повітря, скочив у воду в печері і поплив по коридору та виплив під скелею в річці Тиса. Сів у машину і поїхав додому.